Зустрічає Росія не то безпілотники, не то ракети, не то система П П О какая-то новая у них там завелась і таким чином реагує на повітряні тривоги. А можливо, це щось набагато більш красиве і вражаюче. А що Путін казав за матюки? Що російським людям це не присуще. Виявляється, знову збрехав. Ну, будемо вважати, що іконки, які ми бачимо на лобовому склі, зараз забезпечили цьому самому росіянину життя. Так що ж це у підсумку було? Давайте будемо з тим розбиратися, а ще краще розберемося з вами в причинно-слідственній зв'язі. А ми з вами в тому, я вам нагадаю, великі експерти. Е, так от, що ж було причиною, або що ж було е, перед тим, як прилетів Атакамс?
Чуть прийти всем в чувство. Например, вот Яковлевич Кедми спокойно всем намекает о возможностях орешника.
Первая вспышка пламени, это совершенно естественно, а потом тишина. Все цеха Южмаша, все подземные цеха превратились в пыль. Южмаша нет. Это сплошная гора пыли. Причем э, впечатление было, как будто бы проходит землетрясение. Она может быть использована против объектов на Украине, тяжелых, серьезных объектов, и полностью их уничтожать. Включая, например, бункер, где укрывается Зеленский со всеми его приспешниками. Это ничего не поможет. Угу. Она может разрушить любые объекты стратегические, как, например, всю систему, которая стоит на границе в Чопе, по которой поезда, туннель, который идет в Карпатах. Одесский порт превратить в пыль одной ракетой.
Ну що ж, Южмаш так Южмаш, хочеться сказати. Російські канали писали, що після удару этого самого Орешкіна по, или Орешника, по Південмашу в Дніпрі завод зруйнований, все зруйновано, підземні сховища зруйновані. Ну і, як сказав Кедмі, там щось було схоже на землетрясіння. Відкриваємо з вами супутникові знімки і, знаєте, в мене виникає одне єдине питання. Або Збройні сили України за три дні відбудували е, ідеальний макет заводу, ну, щоб приховати неймовірний успіх е, путінської ракети, ну, або ж хтось там на території Росії вчергове бреше. Е, яка версія вам більше подобається, ви, звісно, можете мені написати в коментарях. Але, ну, як ми з вами всі можемо спостерігати за супутниковими знімками, е, здається, Кедмі трошечки не договорює. Так от, е, здається, ми з вами встановили причинно-наслідкові зв'язки. Спочатку атака по Південмашу, потім атакамси прилітають по території Росії. Прилітають доволі успішно, як ми бачимо. Ну і, відповідно, про це з вами ми можемо говорити і спостерігати майже в прямому ефірі. Ну і, звісно, після от всіх тих, знаєте, іконок на лобовому стеклі захотілося ще сказати, що їм не вистачає оберегів. Оберегов для переселенца от несчастий и невзгод. Таким, такі роздали от курянам, наприклад, закупили для того, щоб всі ці обереги оберігали їх від е, нещастя і невзгод. Слухайте, я от зараз подивилася, мені здається, чи вам теж оцей символ е, нагадує якийсь неприлічний орган? Такий собі оберег. Мені здається, на курян поклали предмет, схожий на... На що? Е, теж, будь ласка, напишіть в коментарях. Ну і е, ця велика наддержава, як ви розумієте, вона ж не тільки обереги роздає, вона ще роздає і огнетушителі. Наприклад, е, білгородчанам розрішили і роздали дев'ять тисяч вогнегасників для того, щоб вони самостійно могли тушити пожежі після того, як до них прилітають атакамси. Ну, тобто у курян в голові навіть не виникає ніде питання, чому атакамси почали прилітати на третій рік повномасштабного вторгнення. В них виникає тільки одне – гордість. Ну, певно, ота, яка на оберегі намальована, за використання орешника е, Росією. Те, що він не досяг результатів, це ж, звісно, вже питання поточне.
Какая у вас футболка?
А где заказали, где взяли, где купили?
Где-то в помойке. А? Вот, секрет, говорят.
Рекламы не будет.
Треба мати, знаєте, внутрішній стержень для того, щоб пишатися тим, що насправді стоїть не так крепко, як про нього розказують.
Михайлович взял это тоже на флаг политический, поэтому хотелось бы, чтобы на это обратили внимание наши представители средств массовой информации. Вот как,
Даєш по орешнику на флагі Росії? Ну, якщо там вже там що, водку збираються випускати під е, назвою «Орешник», якщо на футболках пишуть «Орешник», то давайте вже і на триколорі його зобразимо.
вот как надо работать, коллеги из СМИ. Видите?
Чим же ж треба пишатися, правда? Ну, навіть такими недолугими спробами. Ну і, звісно, ви ж розумієте, що ми маємо послухати і е, главного.
В ответ на применение американского и британского дальнобойного оружия двадцать первого ноября текущего года российские вооруженные силы нанесли комбинированный удар по одному из объектов оборонно-промышленного комплекса Украины.
В боевых условиях было проведено в том числе и испытание одной из новейших российских ракетных систем средней дальности.
Е, Вона настільки новейша, що про неї ніхто ніколи не чув і ніхто ніколи не бачив. Е, Я це кажу, тому що навіть в Міноборони Росії е, про цю саму ракету мало хто що знає, а якщо бути конкретними, то взагалі ніхто нічого не знає і ніхто про неї нічого не чув. Справа в тому, що бункеропереховувач назвав атаку на Південмаш балістичною гіперзвуковою ракетою відповіддю за те, що Сполучені Штати дали дозвіл бити вглиб території Росії по військових об'єктах. Ну і відповідно теж сказав, що має таку можливість вдарити по Південмашу. Я вам показувала та й демонструвала все ж таки кадри з Південмашу. Ну і, звісно, цей «Орешник», він настільки непомітний для ока обозрівателей, що все це нагадує тільки якусь вологу фантазію Владимира Путіна. Е, жодних офіційних даних про розробку ракети під назвою «Орешник» немає. Ну, ви ж погодитеся з тим, що дуже важко е, зберігати розробку ракети, яка ведеться роками, і не мати жодного підтвердження документального, що така ракета десь існує. Е, це слово не фігурує в документах чи звітах Міноборони Росії, а також у відкритих джерелах. Жодної інформації про це немає. Крім того, українські військові джерела повідомляють про те, що Росія запустила її цю ракету з Р С двадцять шість «Рубіж». Тобто це міжконтиненталь-, міжконтинентальна балістична ракета. Ну, тобто виходить, що знову-таки хтось нам бреше, використовуючи для цього е, не надто підходящі слова.